Привіт, мене звати Іван, і я менеджер компанії Industrial West. І сьогодні я розповім вам про стелажі для магазинів, їхні типи і характеристики. Пристінний стелаж – основа кожного магазину. Найпопулярніші висоти – це 1,93 м і 2,23 м. Глибина полиць буває різна – від 20 см і більше з кроком в 10 см. Додаткові аксесуари – бар'єри і цінникові планки. Стелаж для цигарок – це звичайний пристінний стелаж, оснащений пушерними полицями. Кількість пушерних полиць залежить від вашого асортименту. Острівні стелажі допомагають максимально використати площу магазину, не перекриваючи огляд. Основні висоти 1,32 м, 1,47 м та 1,62 м. Основа острівного стелажа точно така сама, як і пристінного. Це нога, вставка і підставка. Полиці взаємозамінні. Це означає, що ми можемо полицю з острова перевісити на пристінний стелаж і навпаки. Острівні стелажі бувають різних конфігурацій: з прямою полицею, з дуговою полицею, з решітковою стінкою. Секція стелажа може бути оснащена решітковою боковиною, що дозволить збільшити його функціональність. Також є спеціалізовані полиці під книжки та журнали, універсальний кошик для різних дрібниць. До вашої уваги стелаж для овочів та фруктів. Він має дві особливості. Перше – це те, що таке рішення ми можемо використовувати на острівному або ж на пристінному стелажі. Друга його особливість в тому, що полицю ми можемо повісити під нахилом. Це дозволяє покращити огляд товару. На цьому стелажі ми використали дубові кошики, бар'єри, які допомагають затримувати кошик і він не з'їжджає з полиці. Кошики представлені в двох кольорах – світлий та темний. Хлібний стелаж. Він укомплектований великим хлібним кошиком. Такий кошик використовується найчастіше в великих магазинах та супермаркетах. Середній кошик, малий кошик та спеціалізована полиця для випічки. Зазвичай оці три полиці використовуються в невеличких магазинах біля дому. На цьому стелажі хочу вам показати кондитерську полицю. Вона використовується для вагових цукерок або іншого вагового товару. Цих полиць може бути декілька на стелажі, вони укомплектовані скляними бар'єрами та перегородками. Стелаж з універсальними корзинами. Корзини бувають в двох варіаціях – мала корзина та велика корзина. Зазвичай такі корзини використовуються для крупнішого товару, який не випадає в решітку. Кошик може розмежуватись перегородками. Стелаж під морозильну бонету. Замість базової полиці в нас стоїть морозильна бонета, зверху полиці для супутнього товару. Перфорований стелаж. Особливостю даного стелажа є перфорована стінка, яка дозволяє повішати гачки будь-якої довжини під вашу продукцію.
Кутовий стелаж дуже важливий для кожного магазину. Він допомагає ефективно використати площу торгового залу. Посилений стелаж. Його особливістю є використання передньої ноги. При використанні цього елементу полиця може витримувати до 200 кг. А зараз я розповім вам про кольори, які представлені в нашій виставковій залі. Глянцевий чорний, антрацитовий – це найпопулярніший колір серед наших клієнтів. Обладнання в цьому кольорі ми тримаємо на складі у великій кількості. Кремовий, білий, сірий 7035 і новинки цього сезону – зелений та бордо. Але це не всі кольори, в яких можуть бути виконані ваші стелажі. Ви можете обрати будь-який з наявних ралів. Сьогодні ми розповіли вам про основні стелажі. Насправді їх є велика кількість і всі вони різноманітні. Щоб дізнатися більше, слідкуйте за нами в соціальних мережах та підписуйтесь на YouTube канал Industrial West.